Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий гарний бузок. Ну що, почнемо? Для цього нам потрібен буде аркуш паперу, пластилін, стека та олівець. Пластилін я візьму трьох кольорів. Фіолетовий, для того, щоб зробити квіточки. Ви можете також взяти рожевий або білий, зелений для листочків та невеличкий шматочок жовтого, для того, щоб зробити серединку. Перш за все потрібно взяти олівець та промалювати нашу майбутню гілочку. Ось такі широкі листочки. Та промальовуємо форму бузка ось так, звужуючи до гори. Тепер беремо шматочок фіолетового або рожевого чи білого кольору, добре розминаємо його та робимо фон. Ось так розмазуємо пальчиками по нашому малюнку, таким чином заповнюючи весь фон. Ось так у нас вийшов фон. До речі, якщо у вас не вистачає пластиліну, ви можете зафарбувати його фарбами або фломастерами. Тепер ми з вами будемо формувати самі квіточки. Для цього я відчіпую невеличкий шматочок і пальчиками скочую маленьку кульку. Ще. Таким чином я роблю багато-багато кульок, для того, щоб потім зробити з них пелюсточки. Ось я вже зробила заготівки. Беру кульку, прикладаю і ось так пальчиком трошки промазую. Таким чином по колу роблю п'ять-шість пелюсточок.
Таким чином заповнюємо квіточками увесь простір. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо стеку і краєчком робимо серединки квіточкам. Тепер беремо невеличкий шматочок жовтого пластиліна, відшипуємо зовсім маленьке, формуємо коло і цю серединку ми додаємо ось так жовтого кожній квіточці. Ось так. Тепер ми візьмемо зелений пластилін і будемо формувати саму гілочку і листочки. Відщипуємо спочатку невеличкий шматочок і скочуємо у ковбаску. Ось тоненька довга ковбаска, це і буде гілочка. Прикладаємо та ось так притискаємо. Зайве прибираємо. Далі з невеличких тоненьких ковбасок ще робимо початок листочку. І далі для того, щоб зробити сам листочок, ми відщипуємо шматочки і також, як робили фон, розмазуємо по контуру. Ось так. Тепер беремо стеку та можемо ось так промалювати листочок. І ось такі гарні бузочки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.